Ну, як тобі з нею? Як після мене з нею? Цілує тобі попечені рани, тілом виводить у білий ранок, питає, куди цілував коханок. Як тобі з нею? Чи вірить вона у твої долоні, у голу душу під сірим светром, у голос тихий, у кави літри, у білі-білі по чорнім титри? Які слова докидає в чашку, які слова заплітає в риму? Чи ви із нею блукали тими стежками саду, де яблук гори і дрібка раю? Мене ще пам'ять за все карає, лупцює спогад, як дощ в обличчя. Ти з нею добре, простити нічим.